Микуличин. На продаж є земельна ділянка 43 сотини. Дивіться, що тут на ділянці росте. Грибочки. Опа. 43 сотини покажу вам зараз, як вони йдуть. От пішли вони до цієї смирічки. Ділянка межує з лісом. Має гарний краєвид на гори. З 43 сотин, тут 25 сотин є під будівництво, 18 під СГ. Діляночка рівнесенька. Ділянка знаходиться десь 2 кілометри від центральної дороги. Пів дороги асфальтованої, пів дороги трошки треба їхати по щебені. Ціна за одну сотину даної ділянки складає 2500 доларів. Микуличин. Хто шукав гарну діляночку під будиночки, саме той варіант. Номер телефона нижче в описі.